21 8026 17 від 16.12.2021 за обвинуваченням Кузьміних Сергія Володимировича вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 369 значком 2 Кримінального кодексу України. Прошу секретаря доповісти явку учасників, умови фіксації судового засідання технічними засобами.
Ваша честь, зі сторони обвинувачення в судовому засіданні присутній прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури Офісу Генерального прокурора Корзун Віталій Сергійович, його особа раніше встановлювалася, повноваження перевірялася. Також в судовому засіданні присутній обвинувачений Кузьміних Сергій Володимирович, його особа раніше встановлювалася. Судове засідання не з'явилися його захисник, адвокат Криворучко Лариса Сергіївна. Була повідомлена про судове засідання належним чином. Судове засідання подали клопотання про відкладення у зв'язку з службовим відрядженням. Здійснюється повна аудіо та відеофіксація судового засідання з допомогою звуку та відеозаписуючого комплексу «Феміда», комплекс працездатний та СТБ запис здійснено. Здійснюється трансляція судового засідання на YouTube-каналі Вищого антикорупційного суду.
Склад суду не змінився. Кримінальне провадження розглядається головуючим суддею Саландяк Ольга Ярославівна, судді Олійник Оксана Вікторівна, Широка Катерина Юрівна, секретар судового засідання Зубрицька Анастасія Миколаївна, за сторони обвинувачення прокурор так, Корзун Віталій Сергійович, за сторони захисту з'явився обвинувачений Кузьміних Сергій Володимирович. Так, якщо в нас немає відводів, надаю прокурору клопотання <clears throat> захисника, щоб глянули. Ви знаєте, да, ці обставини відомі вам? Ну, чи є необхідність їм глядати? І в мене тим часом питання до Сергія Володимировича. Підніміться, будь ласка. Підніміться. Щодо ваша позиція щодо можливості проведення судового засідання відсутність захисника.
Так, ну, вимагаю, ну, я хочу, щоб був захисник присутній обов'язково.
Тобто ви просите відкласти судове засідання?
Так.
Угу. Добре, дякую. Думка прокурора.
Ну, безперечно, в даному випадку без захисника не можемо проводити судове засідання, оскільки підозрюваний на цьому наполягає. Разом з тим, не вважається, на думку сторони обвинувачення, причина неявки службового відрядження, яке Лариса Сергіївна сама себе відправила до міста Львів. Проте не зазначила, з яких причин вона себе туди відправила, для здійснення яких процесуальних дій, захисту осіб, участі в судових засіданнях тощо.
Угу.
Таких підтверджуючих даних.
Яка службова необхідність, ви маєте на увазі, да, виникла в такому відрядженні?
Так, ваша честь, яка саме причина є поважною у даному випадку?
Угу.
Тобто саме службове відрядження воно не є поважним в даному випадку.
Угу. Угу. Добре, дякую.
Да. Є запитання до вас, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, а вам відомо, з яких причин ваша адвокат відсутня зараз?
Ні, ваша честь, невідомо. Ну, тобто я не не спілкуватися.
Ну, ви ж не дослухали питання.
Я знаю, що вона була відрядження, і вона сказала, що там відрядження. Все. Тобто я не хочу питати, з яких питань туди поїхала.
Мгм.
Тому це не моя справа.
Зрозуміло. Присаджуйтесь.
Так. Слухавши думки учасників, суд ухвалив відкласти судове засідання у зв'язку з неявкою адвоката Криворучко Лариси Сергіївни на іншу дату, погоджену попередньо. Значить, це у нас буде 19 січня на 12 годину 30, ні, вибачаюсь, на 10 годину 30 хвилин. У нас була дата ще завтра, 12 грудня, оскільки, вибачається, адвокат по завтрашнє включно.
Завтра, ваша честь.
Що?
Завтра так само сесія відбудеться Верховної Ради, і вона випадає на час ну, засідання.
Засідання.
Тому завтра я вже дуже особисто не можу.
Ну, через те я ж кажу, що наступна дата буде 19 січня на 10 годину 30 хвилин. Щодо адвоката, ви їй передасте конкретну дату, так?
Звісно, звісно.
І так само суд ухвалив здійснити запит до даного адвоката для того, щоб з'ясувати, яка саме службова необхідність виникла і зумовила дане відрядження. Так. Згідно з наказу, адвокат особисто сама себе видала цей наказ про направлення відрядження 10 січня він датований. Звучить таким чином, що направити адвоката Криворучку Ларису Сергіївну у відрядження до міста Львів строком на 3 дні в період з 10.01.23 по 12.03.23 включно, виплатити добові оплати праці згідно чинного законодавства, з тим зазначено, ну, для чого? Для участі в судовому засіданні чи з якихось, можливо, інших причин. Так, і на даний час судове засідання оголошується закритим.